Банкиры к народу!
Люди, що брали валютні кредити, прийшли під стіни банків. Вони не відмовляються платити, просять лише розуміння і кроків назустріч, відстрочити платежі або зменшити відсоткову ставку.
Сейчас э, люди не могут платить э, при нынешних курсах, и банки с- не идут никак навстречу. Порядка четырех месяцев бьемся, никаких результатов нет. Э, наша организация «Кредитний майдан» подготовила письмо, пожалуйста, зарегистрируйте его, передайте.
Передають звернення до банку, слухають обіцянки і йдуть, опинившись у складній ситуації. Найгірше для валютних позичальників – втратити квартиру за несвоєчасне сплачення кредиту. Обіцяють платити, натомість просять не стягувати майно.
Женщина семидесятилетняя э, встала и говорит: ребят, я взяла ш- двести шестьдесят пять тысяч, квартиру мы купили, отдала банку за несколько лет уже четыреста восемьдесят тысяч, и сейчас должна еще пятьсот тысяч, и у меня забирают квартиру. Ну, то есть люди просто оказываются сейчас на улице.
Вони домоглися мораторію на продаж відчуженого майна, проте виселити боржників можна. Як платити кредит, втративши житло, вони не знають, тож просять хоч найменших кроків назустріч.
У нас есть люди, э, у которых э, де- дети находятся в АТО, м, а в это время у них здесь забирают э, квартиры, ну, имущество и требуют, ну, звонят и требуют: вы принесите.
Пікетували одразу кілька банків, кожному у позичальників різні умови, але проблеми однакові. Надто збільшилася сума кредиту через ріст долару, постійні проблеми з колекторами. Навіть якщо людина постійно виплачує гроші, інколи незрозуміло зростає процентна ставка. У банках не пояснюють чому.
Они мне на протяжении с мая месяца не дают акт сверки. Э, И говорит, и никто вам и не даст его. И ни на какие эти самые не пойдем для того, чтобы были возможности потом опять наставить в позу по грибы.
Одні банки намагаються йти назустріч, інші лише обіцяють. Люди ж у відчаї. Вони очікують прийняття закону про врегулювання проблем з валютними кредитами.